Не тільки пшениця, соя та ячмінь. Китайський ринок завойовують нові українські продукти. Про це повідомляють у профільному міністерстві. Кажуть, українські продукти уже проходять перевірки і скоро поїдуть до Піднебесної. Ексклюзивні подробиці з українсько-китайських перемовин далі в Агроконтролі.
Купуватимуть майже усе, не тільки кукурудзу, а ще пшеницю, сою та ячмінь, і навіть м'ясо. Власне, все, що українці продають у світі. У Піднебесної свої вимоги до якості товарів. Це означає початок перевірок китайцями українського зерна та м'яса. У профільному міністерстві твердять, перевірки нашим продуктам не страшні, і вже скоро фури з товарами можуть поїхати до Піднебесної.
Я мав тижневий візит до Китайської Народної Республіки. Приїжджає інспекція, яка проведе завершальну роботу щодо сертифікації пшениці, ячменю, сою. І приступили ми до роботи щодо сертифікації і отримання дозволів постачання м'яса, всіх видів м'яса і м'ясопродукції на китайський ринок.
Китайська делегація теж приїхала до України на переговори. Проте говорили не лише про торгівлю. Китайці зацікавились спільними проектами. Вони готові інвестувати і налаштовані рішуче.
Ми вважаємо, що найголовніше – це почати реалізовувати проекти, робити практичні кроки, а не лише підписали папери і забули про них. Вам відомо, що нове керівництво Китаю зараз працює в новому напрямі. Мають бути проекти на ділі, а не на словах.
Китай – один з найбільших у світі імпортерів. Співпраця з країною – перепустка на світовий продовольчий ринок. Інтерес китайської сторони вигідний Україні. І поки інтерес не згас, треба хапати бика за роги. Аграрії зможуть продавати свою продукцію за більш високими цінами, збільшувати свої прибутки і вкладати кошти у нарощування поголів'я.